Привіт! З вами AlanBlack, і це прогнози на WWE Bash in Berlin 2024. Почнемо з єдиного жіночого матчу в цьому шоу. Це буде матч за жіночі командні титули WWE. Alba Fyre, Айла Доун проти Б'янка Белер, Джейд Каргілл. Матч, в якому є дві сторони розвитку. Перші Б'янка Белер і Джейд Каргілл перемагають і стають новими командними чемпіонками. Або ж другий варіант, вони під час матчу або після матчу сваряться, і між ними починається feud. Але я більш погоджусь з першим варіантом, бо не повірю, що Alba Fyre і Айла Доун можуть їх перемогти. Тому ставлю на Б'янку Белер і Джейд Каргілл. Наступний матч, в якому беруть участь жінки, і він останній на цьому шоу. Це є матч The Terror Twins, Деміан Пріст, Рія Ріплі проти Judgment Day, Домінік Містеріо, Лів Морган. Матч, якого я чекаю. Напевно, тільки для того, щоб подивитись, як Деміан Пріст і Рія Ріплі знищать Лів Морган і Домініка Містеріо. І на Bad Blood між жінками буде матч за титул. Так, від матчу багато не чекаю. Трохи швидкості, трохи динаміки, впевнений, що буде втручання з боку судного дня, але чомусь ще впевнений, що хтось допоможе Деміану Прісту і Рії Ріплі. А так то ставлю на оригінальний дует оригінального судного дня, тобто Рія Ріплі і Деміан Пріст. Так, переходимо до найгарячішого ф'юду цього року і їхнього другого матчу. Так, все вірно, я маю на увазі матч між CM Панком і Дру Макінтайром. Матч з ремнями. Матч, якого я чекаю, мені цікавий їхній feud, чекаю брутальності CM Панка і Дру Макінтайра, не чекаю повільного реслінгу, чекаю динаміки, швидкості, чекаю, щоб цей матч був крутіший за останній їхній, хоча це буде складно зробити в матчі з ремнем. Сподіваюся, що CM Punk після цього матчу не зламається, і ще сподіваюся, що він переможе і зрівняє рахунок. І на Bad Blood буде між ними кульмінація, наприклад, матч у сталевій клітці або Hell in a Cell матч. Ставлю перемогу CM Punk. Переходимо до найгарячішого матчу на цьому шоу. Жарт, звичайно, що ні. Ну хіба що якщо Кевін Овенс зробить heel turn, то буде це так. Вірно, це матч за Undisputed WWE Championship. Коді Роудс проти Кевіна Овенса. Сам Кевін Овенс відразу ж не хотів цей матч, і протягом їхнього ф'юду, якщо можна так його назвати, це доводив. Чомусь я думаю, що це неспроста, і після матчу або під час матчу Кевін Овенс зробить heel turn. Сам матч чекаю, він явно буде класним, динамічним, якісним, швидким. Шкода, що в ньому немає інтриги. Не думаю, що зараз Коді Роудса в матчі за титул хтось зможе перемогти. Навіть такий класний реслер, як Кевін Овенс. Хоча якщо він це зробить, то я буду радий.
Кевін Оуенс явно заслужив титул, а то пропадає класний реслер. Ставлю на захист титулу, тобто Коді Роудс. Ну і main event, матч, без якого не було б цього шоу. Це матч за WWE World Heavyweight Championship. Гюнтер проти Ренді Ортона. Матч, якого чекають з великим задоволенням. Сам feud мені подобається, це можна назвати як матч-реванш ще з короля рингу, в якому Гюнтер нечисто переміг Ренді Ортона. Дуже сподобалось, як Гюнтер пройшовся по спадщині Ренді Ортона, це було дуже сильно і дуже по-хільськи. В цьому матчі у Ренді Ортона є явна велика мотивація перемогти і помститися за слова, які сказав Гюнтер. Особисто я не думаю, що Ренді Ортон стане 15-кратним чемпіоном WWE, як би я цього не хотів, але щоб Гюнтер програв у першому ж захисті титулу, це сильно. Ставлю на перемогу і захист Гюнтера, хоча буду дуже радий і дуже здивований, якщо переможе Ренді Ортон. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack, дивіться реслінг, дивіться його багато, всім до побачення.